Магнітола дев'яносто дванадцять модель на Android однодійнова. В комплекті ось антенка G P S, шнурочки, виносний йде U S B роз'єм. Це шнурочок для зовнішніх пристроїв, основний шнурочок і для камери заднього виду. І ще кріплення. Монітор на магнітолі на цій можна регулювати за кутом нахилу, а можна також його регулювати отак от. Защолка видвигається вище, нижче. Як вам зручніше. Так, зараз під'єднуємо. G P S антенка під'єднується ось сюди. Заглушечка знімається. Далі. Вхід під камеру заднього виду. Тут йдуть роз'єми вход-вихід AUX, тобто відео зовніш, аудіо зовнішнє. Тобто можна або вхід з зовнішніх джерел, або вихід. І аудіо, відеовход і відеовихід. Зараз подивимося, як працює. Так. І основний е, Роз'єм. Тут йдуть е, живлення плюс-мінус, е, вихід, виходи на е, колонки. Вихід йде для е, антени, е, для підсилення К один, К два, два кабелі, це для керування е, на рулі, якщо кнопки виведені. Підсвічування — це якщо ви вмикаєте ходові вогні, то екран трохи приглушується. І бек — це для ввімкнення камери заднього ходу. Цікавинка така, що можна виводити на зовнішній монітор. Тобто, щоб у вас, наприклад, пасажирам ви могли відео транслювати. Вмикаємо живлення. Під'єднуємо монітор, відео аут. Під'єднуємо живлення. Дивимося, як воно запрацює. Так, пішов завантажуватись. Об'єм пам'яті тут два на тридцять два гігабайти. Судячи з швидкості, то вже перевірено, начебто так воно і є. Живлення. Так, йдуть перешкоди. Ну, менюшка стандартна, еф ем радіо. Тобто, бачите, дублюються екрани повністю. еф ем радіо, наприклад, тут, якщо ви відео вирішили показати там дитині на задньому сидінні, два екрани дублюються.
Також, ну от, якщо камеру заднього ходу, заднього виду, ось під'єднуємо сюди, подаємо на плюс, пішла камера заднього виду. Також є можливість, наприклад, то що аудіо-відео вход. Ось таку камеру іноді ставлять. Вмикаємо AUX вхід, A V in. І камера працює, дублюється. Ось так все працює. До речі, інструкція є на нього, одразу в ньому забита англійська, але Google перекладач нам допомогу. І що ще? Є під'єднання напряму до телефонів, розпізнаване керування голосом. Тобто магнітола зручна і підходить під один, під один один. Пароль для входу в налаштування, заводські налаштування, Factory Setup один, два, три, три, чотири. Окей. Входите, можете налаштовувати, свої налаштування змінювати. Так, все працює, все норм, все дуже зручна і дуже швидка, не гальмує.